А вже ж обирати смерть і легкий дискомфорт, я обираю легкий дискомфорт. Все це пояснюється тим, що людям нема де паркуватись. Я вважаю, що це важливо паркуватися, тому пріоритет в безпеці, бо безпека для всіх, а паркування, воно для 2, 3, 5 людей, яким от тут потрібно запаркуватися. Треба, щоб було комфортно. Тобто із-за 10% людей може згоріти будинок, в ньому загинуть 20 людей. Значить, у нас з одного боку смерть, умовно, 20 людей. Давайте баш на баш. 20 автівок, 20 людей. Смерть безповоротна. Це трагедія, бо її не можна нічим повернути. А з іншого боку, в нас комфорт тимчасовий, якоїсь кількості 15-20 людей. Причому ця кількість рандомна. Тобто сьогодні, умовно, Свєта на Ауді паркується, завтра Коля на Мазді, післязавтра Вальдемар на Фольксвагені. Це не одні ті самі люди. Тобто, якщо нормально реалізувати процес, то сьогодні ти встиг запаркуватися, завтра не встиг, поїхав в інше місто і так далі. Тобто, взагалі, жодної трагедії немає, є тимчасове, причому це не нема запаркуватися. От я жив в Комфортауні, коли в мене не було паркінгу, я завжди знаходив місце законно, нормально. Да, на перше коло, перше, друге, на третє коло я знаходив. Але якщо ти хочеш скинути свою сраку під під'їздом, от завжди і так далі. Друзі, це порушення. Ви наражаєте на небезпеку своїх сусідів, оточуючих і себе. Мені нормально пройтися 5, 10, 20 метрів або навіть хвилин, але я готовий побитися об заклад, значить, на парі, на ящик мандарин, друзі, що я знайду законне місце на Лісовому і Троєщині в радіусі 7-10 хвилин пішки завжди. Приїжджайте, кажуть,
Не надо паркуватись!
я вийду, але пам'ятайте, якщо що, з вас 10 кілограм мандарин.